З 1 березня українців чекає чергове підвищення тарифів, цього разу на воду. Таке рішення ухвалила Національна комісія державного регулювання у сфері комунальних послуг. З 1 березня поточного року зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення для побутових споживачів в середньому на 7,8%.
Сьогодні в середньому підвищили для підприємств водопостачання та водовідведення на 7,8%. Аби люди зрозуміли, в середньому по Україні відро води коштувало 2,44 копійки, а зараз коштуватиме 2,46 копійок. Тобто дуже незначне підвищення, заявив голова Нацкомуслуг Валерій Саратов.
За даними Національної комісії, зростання тарифів на воду пов'язано із збільшенням вартості електроенергії.
До миллиона повысят, будет то, что надо. Вообще платить не будем.
Ну, естественно, отрицательно. Как можно еще быть?
Думаю, что они не обоснованы.
Я это не приветствую.
Сначала бы повысили зарплаты, а потом бы уже повышали тарифы на воду. С нашими зарплатами, конечно, очень тяжело. Каждую копейку высчитываешь. И очень тяжело выделять такие суммы и оплачивать коммунальные услуги.